А скільки років він вже так будує?
Ну, років 15. Років 15.
А. Так він нормально в бізнесі вже.
Да? Так він.
А що він мав до КМДА? Просто перед виборами якось дуже багато про нього говорилося. Він був кандидатом?
Ні, він кандидатом не був. Ну, я принаймні не чув про це. Войцехівський був кандидатом? Ні, він не був кандидатом. У нього інше завдання. Ну, бухгалтер не може бути кандидатом. Ну, карман пшонки. Він обслуговуюча фірма, можна сказати, незаконних оборудок сім'ї. От і все.
Так він не самостійний виходить бізнесмен?
Ні, він не самостійний, це група. Він тільки він та людина, який менеджер з'єднуючий. Можливо, забудова на ньому і не буде оформлена, а на якійсь там іншій компанії, до якої юридично він не причетний, але там його слід. <laughs>
Ясно.
Це який канал?
Спільно ТВ. А ви звідки?
Я Вільшанська 2-6.
Сколько глядачів?
Давайте.
Колишній Печерський бастіон.
28.
Пишете?
Так.
Генпрокуратура.
Я мешканка 15Б, де у мене над головою той Печерський бастіон, який впав. 1,5 року не виконується рішення суду про передачу землі київській громаді. Вже було 5 касаційних судів, їм відмовили у праві оренди земельної ділянки. Також рішенням Київської міської ради від 22 червня 2013 року даній земельній ділянці надано статус скверу, рішення відновити зелену зону. Але наші забудовники рішення суду не виконують і знову спроби відновити будівництво незаконне. А нас називають рейдерами, і що ми працюємо ніби на конкурентів, яких ми в очі не знаємо. Ми захищаємо своє житло і захищаємо безпечне життя. От в чому проблема. Ми не чекаємо, коли на кінець. То була прокуратура, зампрокурора міста Києва Могильницький кришував, а хто тепер кришує, нам важко сказати. Але ми бачимо, що цей безпреділ продовжується, нас просто б'ють, приводять до бойовиків і не виконується рішення суду. У нас одне прохання. Вже ніби змінилася і виконавча служба, знову відкрили виконавче впровадження. Ми чекаємо, коли на кінець ці захватчики, як в Донецьку, звільнять нашу територію, де ми зможемо своїми силами, мешканцями громади Києва, відновлювати зелену зону. Надіємось на підтримку Київської міської ради і адміністрації. Хоча я повинна сказати, що в адміністрації, в структурах, там ще корупція Процвітає на повний цвіт. Незаконно видали контрольну карточку на геологічні розробки. Геологічні розробки можуть проводитись для проекту, коли є право користування володіння земельною ділянкою. Коли ми звертаємось в благоустрій, звернулись, дали їм рішення судів, дали лист із департаменту земельних ресурсів Києва, що земля належить Києві, дали кадастр. І говоримо, як ви можете, у вашій контрольній карточці вписані договори, які не дійсні, і даємо підтвердження, там чи не розуміють, чи важко сказати. Говорять, а рішення суду направлено не нам, а лист прокуратури не нам. Ну, вчора я з ними говорила, там, ну не знаю, або нерозуміння, або просто люди взяли гроші і видали незаконно цю контрольну карточку. Ось такі у нас справи.
А які права дає контрольна карточка?
А? Контрольна карточка дає право на порушення благоустрою, на проведення бурильних робіт. Що вони спробували робити? Незаконно почали, завезли 16 числа ввечері, завезли спортсменів, чоловік десь 70. Ми до 2 годин ночі зібралися і визивали і міліцію, і слідчу групу, говорять, що за люди? Оце даний тривожний час, що за люди і чому вони тут знаходяться, на території, яка їм не належить? Юридично їх там немає. Ми ж знаємо, що це буде закінчитися силовими прийомами. Міліція сказала, що в них немає правових підстав провіряти, хто ці люди. Там вони лишились, а вранці, звичайно, почали силові прийоми. Почали там нижній в'їзд, вони почали туди трактор заганяти і КАМАЗ. Всі побігли туди, а я одна лишилась на верхньому заїзді. 5 крепких чоловічків мене практично силою віднесли, і ця бурова заїхала, причому по пішохідній дорозі, бо основний в'їзд ми блоками заложили залізобетонними плитами. От. І заїхала бурова, і вони знову хотіли відновити незаконні будівельні роботи. Коли вже це припиниться, ми не знаємо. Це ж ми 1,5 року фізично блокуємо ці будівельні роботи. Ми чергуємо круглодобово. От, коли починаються бойові дії, вони привозять бойовиків, ми збираємося, мешканці збираємось, громадські організації, і там йде постійна війна з погрозами, постійно подають суди. Оце на минулому тижні у нас було 7 судів. Вони постійно дають, а вони подають спонукати Київраду знову заключити з ними договір, також відмінити рішення Київради про
А за що?
Генеральна прокуратура України.
статус скверу. От знову вже на тому тижні ми вже маємо рішення Вищого господарського суду, їм відмовили про скасуванні рішення Київради. Знову сьогодні суд, вже в Печерський суд подають вони, щоб знову відмінити рішення Київради. Також в адміністративний суд подають. Подають в суди на кожну, вони ж незаконно шахрайським шляхом отримували декларації на будівельні роботи, ну, подаючи старі договори оренди, які не дійсні. І це постійно судами, вони вже, коли інспекція скасовує ці декларації, це постійно подають в суд, що незаконно в них скасували декларацію. Ми вже порахували, що ми були вже десь на 80 з лишнім засідань суду за цей час. От. Судили нас, Ініціативну групу ще в минулому році, щоб ми їм заплатили 8,5 мільйонів гривень за що вони втратили, тому що ми їм
Привіт.
Нам...
не даємо будувати, погрози фізичного знищення. Так що у нас ця війна, ми вже надіялися, що зміниться влада, що щось буде по-другому. Ну, важко сказати, я поки що, наоборот, цей Войцеховський, він активізувався по всьому Києву і кричить, що кричать їхні, що наша влада тепер, так а коли ж буде наша влада? Ми думали, що це вже наша влада, тоді вони прикривались Азаровим там і Пшонкою, а тепер вони говорять, що кричать, що, а вони заявляють, що нас кришує удар і свобода з ними. Я не знаю, наскільки це правда, важко в це повірити, але дії такі, що ми вже не знаємо, на що нам надіятись.
Не, ну Свобода там приезжала, помогала.
Ні, помагали нам свобода, та в мене і хлопці рядові.
А вот удара не видно было.
Ні, в мене рядові хлопці, ні, офіційно удар не допомагав, але рядові ударовці, прості хлопці, ми з ними спілкуємось, вони приїжджають часто.
<laughs>
Вони нам допомагають, це правда. У нас дуже багато знайомих з удару, і вони нам допомагають відбивати, коли йде фізичним цим самим
Ну от тут наразі вже я бачу з трьох протестних груп. От Марія Івановна, це там, де Печерський бастіон намагається побудувати.
Печерський.
Вони називають Печерський бастіон, вони вже в дорожні показники забили, що Печерський бастіон там ліворуч від ботанічного саду. Ну, нахабніють, ще не побудували. А є три рішення господарського суду, вищої навіть інстанції. І виходить, що тут зараз, от, там, де повинен бути Звіринецький сквер, там, де Жилянська 120Б, де було знищено пам'ятку архітектуру, і де не була примінена стаття 292, яка з конфіскацією майна за нищення пам'яток архітектури. Я бачу тут ще Сруданського, незаконно забудову Войцехівського.
Мозаїки, стратегічне шосе.
От, п'ять точок зараз, п'ять точок зараз тут незаконних, які саме Войцехівського забудови. І от протестна група з Вишньового приїхала, регіонал там забудовує. От Володя може розповісти на цю тему докладніше.
Хочу додати, що п'ятий канал, ніби канал чесних новин, він нас там такою грязю, брудом поливає. Я ж їм дала всі документи, вони ніде не згадали в своїх коментарях, що дала всі рішення судів, дала відповіді з міської прокуратури, дала з департаменту земельних ресурсів, що земля належить Києву, а нас там називають рейдерами. І взагалі, я обурена, я вже...
А він його забудова, це частина якоїсь державної програми може.
Якої держави? Це приватна.
Ну,
О, до речі, на цій забудові у Марії Іванівні там був використаний плакат Кличко, Порошенко, і ми запитували у Кличка, він не одразу відповів, Почав питанням на питання, але потім сказав, що він до цього не має ніякого відношення.
Нам прийшлося його зняти.
Але якщо вони повісили так нахабно, ну і прес-служба Кличка не зреагувала, то ми підозрюємо, що все ж таки там якийсь зв'язок є.
А реклама Кличко Порошенко?
Реклама на офісі продажу.
Це була ще передвиборна до цього часу. Ми її зняли, щоб не позорити президента і голову міської ради.
На офісі продажу повісили Кличко Порошенко.
Ага.
Нам прийшлося це 17 числа зняти цей щит, тому що ми вважаємо, що нічого прикриватися президентом, я думаю, що йому зараз не до Войцеховського, і голову міської ради, тому що нам вірити в те, якщо ми його підтримали на виборах, нам вірити в те, що він їх підтримує,
Що?
Що ти?
зовсім не хочеться. Я взагалі вважаю, що для Київської нашої ради, для партії «Удар», оці незаконні будівництво Войцеховського, це буде лакмусовий папірець на їхню демократичність і на їхню, так сказати, народ.
Так давай, що?
А скажіть, що робити з уже збудованим?
Ви що маєте на увазі?
Еще
Ну і якщо там.
Ось на нашій земельній ділянці, коли ми без жодних дозвільних документів, коли вже після першого рішення суду забрали в них, скасували декларацію, а вони вперто, одна там секція, вони побудували 3 поверхи каскад,
как-то так, может быть, при удобном моменте скажу о том, что инспектор борется с мафами, да, а их грибів еще більше. І от так і забудовники теж. Хто каже, що забудовники треба знищувати і все, а їх більше і більше і більше. И вот этот акцент тоже сделать.
Хорошо, хорошо.
каркасу залізобетонного. Не реагували ні на визови міліції, ні на прокуратури, поки ми силою не зупинили.
Весь Печерск сейчас все в мафах, новые, новые объекты.
Це називається об'єкт самочинного будівництва. Згідно законодавства він підлягає знесенню. І ми це зробимо. Щоб вони не сумнівалися.
<laughs>
Воно буде знесено. Якщо це не зробить згідно закону інспекція, виконавча служба, ми це зробимо самі, щоб ніхто в цьому не сумнівався. Тому що такої брехні, такого безпреділа. Зараз вони пішли, зібрали підписи людей, сказали, що це буде громадське обговорення, щоб про закриття цього будівництва, що воно відбудеться там 5-го.
Так, люди збираються з плакатами. Що у вас за плакат? Ці люди використовувались, прикривались назвою, що вони бійці АТО, так?
Там мені передали.
Я наскільки пам'ятаю.
Так.
Самооборона Майдана.
Я думаю, що вони просто
А, самооборона Майдана, да?
Да, но вернулись из АТО.
дочекаються свого часу, коли ті, ким вони прикираються.
А, вернулись из АТО, да? Вы были тогда, это на Жилянске, да?
Да. Да, это на Жилянской. Они сказали, что для них выделят две или три квартиры для ветеранов АТО, и поэтому документы не важны.
Угу. Ага. Сказали, да? <laughs>
Не глядя.
Здорово.
Ну что, вчера Кличко разобрался или обманул?
Ты не видел, как мы его... А, ты застал, да.
Так я ж был, это ж я конструктив внес, <laughs> чтобы он не сбежал. Я говорю, давайте команду.
А ты видел, как он снял пиджак и говорит, фух, куда вы будете выкладывать эти ролики?
Да. Да.
Я переживаю, я не накрашенный, я не накрашенный.
Говорит, его надо, говорит, в Голливуд, его, говорит, надо в Голливуд отправить. Я говорю, если вы профинансируете, он с удовольствием поедет. Вчера Торопову говорят, Кличко говорит, его надо в Голливуд отправить на, типа, снимать фильмы.
Что я продюсер.
Да, я ему говорю, если вы оплатите, он поедет.
Я да.
Усвідомлюючи те, що він зробив ці будівельні, він знає, що відбувається на земельній ділянці, він знає, що договір суборенди незаконний. І зараз ми пікетуємо Генеральну прокуратуру з приводу того, щоб обласна прокуратура вчинила відповідні дії, які вона досі не вчинила, тому що ми подали заяву в обласну прокуратуру, зараз я вам скажу, зареєстрували 14.07, сьогодні 25.07.
Херов гони.
Сьогодні стройка продовжується, прокуратура приписів не надавала, позовів до суду не надавала, хоча достатньо документів, щоб подати позов в інтересах держави і зупинити це незаконне будівництво.
Чехлом.
І ми так розуміємо,
Теряем рейтинг. Было 16 сегодня.
що прокуратура Київської області бездіє, тому що тривалий термін нема ніяких дій конкретних для того, щоб зупинити це будівництво і далі розбиратися.
Единственное, сейчас будет рейтинг. Ой, ты что поговоришь об этом, он сразу.
Зараз люди купують квартири, потім вони будуть обмануті цим забудовником, тому що так чи інакше ці роботи
Только утром.
будуть зупинені. Забудовник зараз що робить? Він посилає людей, які нібито збирають підписи проти забудови, але потім ці підписи він буде підкладати під те, що ці люди підписувались за забудову.
Давай, все.
Ми вчора просто зустріли людей, тих, хто підписувались під такими списками, але ми точно знаємо, що це люди картки, і вони збирали підписи за забудову, хоча казали людям, що проти забудови.
Хорошо, хорошо. Я иду по книжелик, у меня нет кассы.
Це один момент. Другий момент,
Раз, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
я вам ще хотів розповісти, дуже, дуже багато
Раз, два, три, четыре.
бумаг направлено.
Бачите, ось остання заява це до Генеральної прокуратури з приводу бездіяльності інших органів.
Добрий день, шановна прокуратура. Годі вже спати, пора на людей працювати, якщо ви знаєте, що таке люди.
Міліція це взагалі бездіє.
Тому, будь ласка, вийдіть до людей і будемо з вами розмовляти.
Обласна прокуратура буде цю заяву перенаправляти в районну міліцію. Нам, ну, ми точно знаємо, що районна міліція цю справу загубить, вона не буде розслідувати цю справу, тому що вони до цього не вчиняли будь-яких дій, не з'ясовували обставин.
Пане генеральний прокурор, вийдіть, будь ласка, до людей.
Взагалі давали такі відповіді, що ну, просто в шок приводили.
Ми вас хочемо бачити, бо ми вас не бачимо.
Ось так. Ну, з приводу губернатора Київської області я вже казав, це людина, ну, скажімо так, чесна, як кажуть, і вона,
Шановна Генеральна прокуратура, ви мене чуєте чи ні? Ні, я бачу, там дівчина на другому поверсі курить у віконці.
ця людина, ну, скажімо так, кришує цю забудову, тому що там теж бездіяльність, і там були обіцянки нам допомагати, створити комісію, цю комісію ніхто не створив, нам ніхто не допомагав.
Це, мабуть, представник буде, чи що? Я не розумію. Шановна прокуратура, ви мене чуєте чи ні?
Вони допомагають більше забудовнику, ніж громаді, як я говорю.
Вийдіть, будь ласка, до громади, яка приїхала з міста Вишневого на тему «Незаконна забудова в місті Вишневому на 5,6 гектарів землі».
Ну, в принципі, все.
Та також з міста Крюківщина, де знаходиться рядишком біля міста Вишневого. У нас іще тут є люди, ми до них теж підійдемо, будемо просити, щоб вони сказали теж своє слово. З міста Фастова мені вже підказують, теж приїхала громада. Тут не тільки Вишневе, тут всі сьогодні зібралися, щоб ви нас почули. Підійдіть, будь ласка, пане шановний генеральний прокуратур.
А?
Прокурор. О, прокурор, так.
Скажи, а у тебя есть SD-шка?
Точно.
А? А микро SD? Давай на компьютер к тебе срежем, у меня переполнено.
Алло, ви мене чуєте чи ні? Вас турбує громада міста Вишневого, Крюківщина та Фастова.
Да. Досі.
Вийдіть, будь ласка, до людей. Ви мене чуєте чи ні?
Да. Да.
Також і Київ.
Так.
Розумієте, тут дуже багатько людей сьогодні зібралися. Підійдіть, будь ласка, до людей. Пане шановний генеральний прокуратор. Прокурор.
Зараз я надам громаді, яка тут зібралася, слово. Візьміть, будь ласка.
Тут на сьогодні, окрім обласних незаконних забудов, зібрались люди спеціально повідомити про забудови людини, яку називали в народі карман Пшонки. І ми сподіваємося, що Єрема не перейняв традиції і разом з цим там перерахування на закордонні рахунки грошей за кришування незаконних забудов. Бо тут, знаєте, якщо ви чули, такий є Войцехівський, який був обслуговуючим карманом сім'ї, обслуговуючим карманом Пшонки. Так от тут зараз з п'яти точок незаконних забудов саме цього забудовника. Це Жилянська, це Степана Руданського, це Феодосійська, це Вільшанська, Печерський бастіон вони намагаються побудувати на місці, де Київрада дала статус скверу і де програні три суди – господарський, апеляційний господарський і вищий господарський. І після цього нахабний забудовник виводить туди 70 титушек, і коли їм дають належну відповідь, він іде на радіо і посилає своїх менеджерів на радіо, на телебачення, платить п'ятому каналу, щоб ті відзняли сюжет, що мешканці є рейдерами там, де є сквер, там, де є рішення ради сквер, де вони вийшли захистити свій майбутній сквер, бо там знищили, там зрізали ґрунт, там знищили дерева, давно вже знищили, забудували бетоном, але є вже рішення. І ми сподівалися, що прийде нова влада, прийде новий прокурор, який був депутатом в опозиційних силах і чомусь, коли став прокурором, почав говорити ті самі речі, якщо взяти речі Пшонки в минулому до революції і порівняти їх сьогодні з речами Єреми, вони співпадають. І ми сподіваємось, що ми зараз почуємо самого Єрему, і він вийде і скаже, спростує всі ці наші підозри, всі ці наші, може ми якось невірно розуміємо, може він нам пояснить, що відбувається в Києві, що тільки прийшов Порошенко з Кличком до влади, усі незаконні забудови відновилися. Усі тітушки знов йдуть з тими ж ментами нелюстрованими і б'ють людей, наїжджають, на, як було на сирецькі протестні групи, прямо біля американського посольства КАМАЗ в супроводі титушек і ментушек. Такий Вадік Гумен є відомий розгоном Врадіївського майдану, якого потрібно люструвати.
Ну, хоча б за те, що він порушує право на мирне зібрання. Але там він був причетний до нападу на дитячу юнацьку організацію «Січ» до рейдерського захоплення. Ці люди, які в Шевченківському районі на території свого відділку збирали тітушек, акумулювали їх, давали їм зарплатню, досі працюють на своїх місцях. Прокуратура, до якої постійно скаржаться, не приймає жодних рішень. Тому ми сподіваємося, що пан Єрема зараз вийде, або хоча б його заступники пояснять нам, коли будуть прийняті в житті належні заходи, коли буде так, що якщо якісь там приїжджають тітушки, приїздять і кажуть, що вони самооборона Майдана, але я не бачу на цьому фото там знайомих облич, що були на Майдані. Або приїжджають і представляються батальйоном Азовом, коли вже буде належне реагування, швидке, терміново, якщо мешканці повідомляють про незаконну забудову, про те, що навіть попри те, що на Степана Руданського дали Державна архітектурно-будівельна інспекція внесла протест, заборонила будівництво, і все одно там ідуть роботи, коли вже прокуратура буде приїжджати і